Люблю Дніпро, чудове місто. Воно для мене рідний дім, таке красиве, гарне, чисте. Мені також хороше в нім. Небо над нами прозоре і чисте, тополі, акації в краплях роси, а над Дніпром лине пісня про місто, про місто заводів, проспектів, краси.
У яких би далях не бував, кликала вогню на ясне намисто. Я тобі любов заборгував, найдорожче, найкраще місто.
Тут на схилах сивого Дніпра пропливли років моїх октави. Ти колиска ніжності і добра, ти фортеця мужності і слави.
З-під вітрів доріг до теплоти лине привітатися в поклоні. Наче долі символи мости підставляють лагідні долоні.
До твоїх освячених скарбниць хочеться скоріш прихилиться, і з усіх побачених столиць ти душі омріяна світлиця.
Серед степу білий пароплав, над яким каштани і лаїни. Мій Дніпро, мій Січеслав, рідкісна перлина України. Моє чудове місто над Дніпром, як тебе можна прийти, не любити? Колись було маленьким ти селом, а зараз місто те, де так добре жити.
А блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гине високі, хорами хвилю.